Далі ми переходимо до господарського блоку. Спальня. Переходимо вже з спальні в гардеробну, і з гардеробної далі є в нас доступ до господарського санвузлу. Які є особливості в цих приміщеннях? По-перше, вбудоване кондиціонування. Ми бачимо, то, що стеля в нас нижче знаходиться в гардеробній зоні. Тут же ж у нас сформовані решіточки, через які потрапляє охолоджене повітря. Безпосередньо тут ми бачимо, коли влітку ми цим користуємось, вам необхідно відкрити вже шторочку, тому що з одного дифузора ви отримуєте забір повітря, далі воно охолоджується в кондиціонері, який знаходиться під стелею і доступом через ревізійний люк в гардеробній, і далі з іншого вже прохолодне повітря потрапляє в ваше приміщення. Так як воно знаходиться під стелею, багато хто переймається, то що якщо ліжечко у вас напроти, воно безпосередньо вас буде охолоджувати, дути і так далі. По-перше, чим більше у вас дифузори, тим повільніше повітря звідти виходить. Тим повільніше воно розповсюджується по всьому приміщенню, тим комфортніше для вашого організму.